Отож, Сергій Васильович, багато говорять про потенціал України в газозаміщенні, саме, що саме аграрії можуть багато чого дати. Чи дійсно це так?
Проблема і питання заміщення газу надзвичайно актуальні, вони можливі, потенціал великий, але ця тема, ну, політиками, які хочуть, і чиновниками, які хочуть по гонитві за гучною фразою, вони кидаються мільярдами, мільйонами. Ця тема достатньо міфологізована. Насправді все значно важче дається. Але ще раз повторюю, потенціал величезний. Зараз ми, от, наприклад, буквально перед війною, перед війною, да, гібридною війною ми проробляли і проробляємо зараз проєкт переробки біо, біогазової сировини, якою, якою генерується п'ятсот тонн на добу. Це дає можливість побудувати електростанцію чотири мегавати. Проєкт коштує п'ятнадцять мільйонів доларів. Найти важко сьогодні дуже. Власних коштів також недостатньо, тому що бізнеси економлять кошти, зажимаються в надії, щоб чого б не вийшло. Да? Кошти резервують на, чого б, на якісь там такі чорні дні. Звичайно, було б дуже важливо, щоб наші західні партнери, як каже один великий начальник, наші західні партнери, щоб вони перейнялися відповідальністю за Україну і за те, що вони не дотрималися меморандуму, хоча б дали гроші нам на, на це, на це кредити дали б на це виробництво біогазу з біологічної сировини. От такі, от таке побажання б хотів. Це б реально подвинуло б, посунуло б проблему вперед.
Які ще проблеми, крім війни і гроші, що ще заважає?
Е, я б сказав, російською мовою косність і задоволеність собою. От є люди, які мають, валяється під ногами. У нас валяється під ногами дуже багато, мільйони тонн, соломи тридцять мільйонів. Треба виймати надлишок цих біологічних решток і спалювати в котлах, які прекрасні енергоекономічні котли сьогодні є, виробляти біогаз. І таким чином ставати все більше і більше енергонезалежними.
Тобто, по суті, про цей потенціал він просто тільки на словах зараз, ніяких конкретних реальних кроків є?
Ні, є, але, але є, в Україні є і негативний досвід. Ряд технологій, які буквально кілька, один, одну-дві адаптували, спеціалісти знають, не хочемо, не будемо показувати пальцями, вони не, не пішли так, як хотілося б. Зараз ще підуть технології інших країн, які більш, більш досконалі. Ми на марші, але треба, ще раз повторюю, зняти питання війни. Зніметься питання війни, знову підуть сюди інвестиції. Звичайно, проблема здешевіння газу, вона буде негативно впливати, бо народ, по суті, свої ледачі. Якщо скаже, що дешевий газ, навіщо мені оце робити? Але значна частина людей навчена цими віяльними відключеннями і відсутністю, да?
Будуть все-таки робити. Будуть робити, бо це дає, якщо держава застимулює ще зеленим тарифом, це буде, повинно бути бізнесом. Не за сонечко платити чиновникам сотні мільйонів гривень, а давати, от, давати хід от таким технологіям.
Наскільки я розумію, деякі аграрії от самі переходять. Ми були на Київщині, не пам'ятаю тут точно там яке господарство. Вони сушать зерно завдяки тому, що там кидають чи солому, чи лушпиння, щось таке.
Ну це примітивно, і це добре, це примітивно, це добре, це все одно добре.
Це, це прям, але...
Воно, воно, воно не, воно, воно не економі... таке економічне, як можна було б зробити, але це добре. Заміщення газу – це добре.
А от скільки якісь, не знаю, там собівартість якась?
Справа в тому, що, наприклад, виробництво біогазу, воно дає е, значну частку е, е, добрив. Тому що в цих, е, в цих рештках після бродіння анаеробного, так, там залишаються добриво, і треба налажувати його дистрибуцію, упакування, дистрибуцію. І за відсутності, сьогодні ми два заводи втратили, я не думаю, скоро не повернемо, хай мене Бог простить за такі думки, да? Але у нас з чотирьох заводів залишається два, Рівне і Черкаси. Тому ми будемо дорожити кожним кілограмом добрив. І це добре. Наші е, українці будуть е, неістребімі, коли вони стануть ощадливими.
Скажіть, будь ласка, ви згадали про ось те, що ви розробляєте. Це ви з якимсь інвестором з програми, чи це, чи були, але вони...
Інвестори були, але інвестори потім засмутилися.
Ага, вони після того всього...
Да, і зробили так лоба, да, після того, як вони прочитали, що в нас відбувається.
Ага. Угу. Кадруй, Мишка, кадруй. Угу.
Так?
То вони поки що, типу, застопорили?
Вони, да, інвестори знайдуться. Треба спокій в країні.
Угу.
І наш ворог це знає. Тому він, як ото, знаєте, дослід, бере кролика в клітку. І що треба, щоб кролика був інфаркт? Стукати палкою по клітці. Оце, оце вони нас стукають палкою по клітці. Ми повинні привчитись жити як Ізраїль. Літають ракети, а ми виробляємо біогаз.
І, і, валю...
Слава Україні!
і валюта, <laughs> і валюта нормально не девальвує.
Героям слава!